Ви не помічаєте того, що ви увійшли в якийсь кризовий період, коли вам, можливо, складно визначитися із своїми думками, емоціями, можливо, у вас зараз відбуваються такі події, коли ви ніби не розумієте взагалі, де ви знаходитесь, що ви там робите і що вам з тим взагалі потрібно робити. Можливо, емоції зашкалюють, ви стикаєтесь з якимись обманами, підставами, брехнею, чимось таким негативним, що вам взагалі е, такі після того, після тих емоцій думки такі неприємні приходять, що ви і навіть не, не знаєте, що, що вам взагалі, куди далі рухатися. А тому ви саме це і не можете помітити. Ви перебуваєте в таких подіях в повній неясності або повний хаос у ваших думках. І то є для вас кризисний момент. А самі ви того не помічаєте. Можливо, ви вважаєте, що так склалися обставини, або щось так вийшло, і саме не помічаєте, що вам потрібно пережити ту кризу. Що для вам, яка порада буде? Трійка пентаклів говорить про те, що вам потрібно, можливо, або побудувати свій план дій, визначитися із своїми партнерами, хто вам, хто з вами поруч повинен бути, хто з вами буде йти пліч-опліч, долати певні перепони, розвіювати ваші страхи, заспокоювати ваші емоції. І, можливо, наразі вам було б дуже корисним отримати якусь консультацію або підказку від людей, яким ви довіряєте і розумієте, що та підказка буде цінною для вас, як вам краще вийти з того кризового стану. Тому що залишатися там, ну, це дуже таке, ну, неприємно, тому що ви пережили якісь певні кризисні моменти, і наразі вам, ну, навіть дуже потрібна та допомога. І ще є така підказка: хто віруючий, можете піти в церкву, помолитися щиро, щоб вам вищі сили дали допомогу. Тож, це буде перший варіант, те, чого ви не помічаєте. Другий варіант, чого ви не помічаєте. Королева пентаклів, туз жезлів, трійка мечів і паж пентаклів. Вийшло на другий варіант у нас чотири карти. І вони говорять про те, що наразі ви втратили якісь свої можливості. Ну, от у вас був такий шанс, який ви не використали, а тому це наразі вам розбиває серце. У когось, можливо, це стосувалося стосунків, партнерства, можливо, це стосувалося ваших діточок, у кого